Міжнародний день рідної мови відзначають двадцять першого лютого і роблять це уже з двохтисячного року. Започаткувало цю традицію ЮНЕСКО, адже з шести тисяч можливих мов, які зараз є на нашій планеті, дуже багато вимирають. Отож у цей день ми проведемо невеличкий експеримент. Жителям нашого міста ми будемо казати старі маловживані українські слова, а вони будуть казати, що ж ці слова означають. Поїхали!
Ем, може, якась богиня грому, не знаю.
Щось в природі пов'язано з природою.
Блискавка.
Відвод для грому.
Е, блискавка. Е, грім. Е, блискавка.
Е, грім.
Летовище. Летовище, ну, ну, все, наче як видовище, да?
Ну, це зрозуміло, типу як аеропорт.
Е, щось для пташок, може?
Летовище.
Летовище. Е, летовище, Віталій.
Е, ну, як бункер.
Аеропорт.
Аеродром.
Без поняття.
Е, <laughs> е, гурт такий.
Група? Ні, гринджоли, я, я щось таке чула, я не пам'ятаю.
Гринджоли – це не ну, взуття.
Без поняття плеса.
Сани.
Ну, група?
Санки.
Лелека, може?
Бузько. Бузя – це в обличчя, я знаю, бузько.
Бузько. Ем, шибеник.
Ем, лелека.
Е, лелека. О, лелека.
Може, лелека.
Бузок. Ясночолий, можливо, світлий, русявий.
Е, розумний. Е, ясночолий? М, не знаю.
Розумний.
Ну, ясночолий. <laughs> Лисий.
Ясночолий? Ясночолий. Ясне чоло, да, високе.
Е, це каша.
Каша така, посипана е, чим там, бринзою, банош, да.
Каша якась.
Каша з каша, так.
Банош страва, по-моєму.
Це таке страва українська.
Банош – це каша.
Банош, ну каша.
Серпанок. Ем, там, де серпи хранять, може.
Тонка тканина.
Не знаю, головнокоманда ще якісь чи що.
Цей, Да, коса.
Коса.
Я так розумію, чимось жати треба, там, чи пшеницю, чи що.
Це ранок.
Ну, роса.
Гривня.
Исчезающий від денег.
Гривня.
Валюта.
Е, купюра українська.
Гривня. Гривня. Гривня.
Ну, гривня.
Дівчачур, е, ну, в перекладі, ну тебе там, чи дівча, ну тебе.
Дівчачур. Бабник.
Ще раз дівчачур.
Дівчачур.
Не знаю.
Це чоловік, який дуже любить дівчат. Так. Це, коротше, мачо по-нашому.
Можливо, якесь е, м, дівоче гуляння.
Не знаю. <laughs> Дівчачур.
Бабник.
Ну, такий хлопець, який любить походити по дівчатам.
Той, що любить дівчат. Да?
У мене то на думці було, думаю.
Ти мій дівчачур.
Клякнути. Холодно, може, не знаю.
Крикнути, може, подзвонити. Ну, ну крикнути більше.
Померти, мабуть, клякнути.
Випити.
О, це отож цікаво стало. Це що таке? Бо дійсно не знаю. Мерзнути це клякнути?
Це ми зараз тут ходимо і клякаємо.
Я
Лякнути, злякати. Можливо, випити. Замерти.
Клякнути.